Мої вітання усім, хто зараз біля телеекранів, хто, як завжди дивиться Майдан ТБ, а потім його вечірній повтор. Сьогодні, прямо йдучи на роботу, застав на Майдані Незалежності акцію студентів нашої молоді. Ви знаєте, дуже приємно, що молодь знову попереду в яких якихось ініціативах. Поки розкачується держава, поки у нас з'явиться, воно так, начебто і з'явилося, але. І Роботи його немає, антикорупційне бюро і антикорупційна агенція при Кабміні. У нас багато таких підрозділів, які ще не працюють. А тут вже спрацювали, і молодь вийшла з декларацією Ні хабарництво. Ось такі декларації хлопці, дівчата показали, підписали, що не будуть давати хабарів. Тут і інструкція. Ну, студенти вони відчули одразу після приходу на навчання, що щось не так. І ну, не організатори акції, а ті, хто брали в ньому участь в полі нашої уваги. Олександр Жуковін має вже стаж майже 15 років викладацький. Хоча він режисер актор, каскадер. Але виховання молоді, я так розумію, що це у вас основне ну, напрямок вашого життя. І Ваше відношення до цього, Олександре? Добрий, до да. Добрий день. Добрий день. Если не я, то кто? О. Да. Поэтому и студенты, и мы, педагоги, абсолютно были согласны с организацией э, такого рода мероприятий. Это э, Сергей Гула организовал это движение против коррупции. Мы одногласно и незамедлительно поддержали эту акцию. Ко мне обратились э, Сергей Гула и организация, чтобы э, мы создали такой флешмоб, создали эту постановку, направленную на борьбу с коррупцией в вузах. И ребяточки откликнулись мои студенты. Студенты академии, яка? Готова... Да, студенты Двоху национальной а, а, национальной академии руководящих кадров культуры и искусств Василий Гнатович Чернец, так, ректор. Так-так. Mm -hmm. И эта академия, бачите. Ну, флешмоб вийшов, чесно кажучи, сьогодні. Всі подивляться, по всіх каналах там зібралися всі телевізійники. Інтерв'ю, все це буде. Але ну, от, ви людина вже з певним життєвим досвідом. До цього йшло. І чому цього не було? От в попередні роки? Говорилося дуже багато, але кроки до цього не робилися. Ми з вами відчували на собі це. Ну, я не скажу, що не було взагалі. По чуть-чуть были вкрапления, студенты создавали такой некий кипящий творческий ну, бульон, вот направленный роков, да, на борьбу с а, этой бюрократией. И потихонечку, потихонечку, по капельке, по капельке, конечно, оно было не так заметно, как сейчас. Ну, так сказать, вода набирается в стакане, приходит предел. И вот именно эти года это выплеск, всплеск эмоций и в конечном итоге на вот. этом поколении, молодом поколении, которое сейчас мы воспитываем, будет держаться наше государство. Вот. И Ребята сказали, надо что-то делать. Надо что-то делать. Ну, И, ваше відчуття, да. Вот, Тем более, са со события, которые сейчас происходят в нашей стране, они еще больше подстегивают те смерти. Ребят, героев, которые отдали свои жизни для того, чтобы нам жилось лучше, они просто обязывают нас э, не сидеть, сложа руки и что-то делать. А это конкретное дело в уничтожить коррупцию, уничтожить бюрократию, и тогда ну, все сразу смогут ощутить реально то, на что мы способны. Наша Украина, наше государство, одно из мощнейших государств в конечном итоге в мире. А мы живем как бедные люди, как государство третьего Приниженно Да, ну, это сто процентов. Ну вот скажите, вы выкладач, у вас есть еще масса работ разных, но все-таки в Є спокуса, от у багатьох ваших колег в різних вузах, вони навіть не спокуса, вони визначають для себе це, що я можу якийсь мати зиск з того, що студенти, які не ну, лінуються, не хочуть, не мають часу, приходять і за якісь кошти одержують, так би мовити. Що вони одержують? Знання ні, але ж одержують диплом. К сожалению... Семнадцатый год сделал, положил начало взяточность. Семнадцатый год, когда зарплаты сделали минимальные, уравняли всех и вся. И, безусловно, педагог, который получает несчастные копейки, должен как-то существовать. У нас люди на это дело очень быстро находят решения, смекалистые. Поэтому решение было принято ими однозначно. Студент внегласно должен платить. Ты хочешь жить, и я хочу тоже жить, говорит педагог. И поэтому вот э, вот эти низкие зарплаты – это первое, что породило взяточничество. Mm -hmm. так Тогда тут, вот, понимаете? Это страшно. И я, к сожалению, встречал таких людей, знаю таких людей, которые берут Взятки. Ну, у всякому випадку брали. будемо говорити так. Ну, а зараз уже нехай підписуються під декларацію. Не лише студенти. Я думаю, що студенти будуть і викладачам носити таких. Це дуже здорово. А от рівень знань у таких людей, які за гроші здобувають дипломи, ну страшно подумати, такому потрапити лікарю, чи стоматологу, чи, не дай Боже, хірургу, чи в будь-якій галузі це ж страшно. А тим більше в наука, мистецтво. Тут халтура ⁇ это Я говорил всегда, вы находитесь, моим студентам, не в медицинском вузе, но вы находитесь в том вузе, которое закладывает идеологию в сердца людей. Вы люди, несущие культуру в массы. И поэтому, безусловно, купленный диплом или купленные знания, которые ты не знаешь толком даже как применить в своей жизни, они не, не будут положительно. Отзываться на нашем обществе. Поэтому ситуация складывается таким образом: что давая взятки педагогам я лишаю возможности себя э, поднять на ступеньку выше своих знаний. Но! Педагоги сами ставят студентов в такие условия вот еще, вот. потому что я понимаю, я заплатил деньги, и я спокоен, в любом случае, знаю я предмет, не знаю я предмет, я получу свой зачет и получу свой диплом. Если я этого не сделал, вы же сами прекрасно понимаете, что зарезать любого человека можно на экзамене, поэтому, видите, как все взаимосвязано. педагоги обставляют так студентов, иногда студенты делают все для того, чтобы расположить педагога тоже к получению взятки. Тобто вот ці соцідослідження, які доводять, що медицина, потім система освіти це найбільш корумповані от так от із середини галузі. Ну, медицина Можна посперечатися. Да, медицина, наверное, все-таки идет на Вищ. ступенечку да, впереди. Тут потому, же здоровье є здоров'я, да. <laughs> вот. Но вузи, к сожалению, теж коррумпировано очень сильно. Да. Ну, те, що от Міністерство освіти пішло шляхом скорочення деяких, ну і сильного скорочення кількості вищих, вищих навчальних закладів в країні. Це Выправданный крок, он на корость пида, в принципе. А вы знаете, я думаю, да. Я думаю, да, потому что у нас в последнее время немножечко неправильно э, дается идеология, создается идеология представления о рабочем человеке. Для нас, что нам вдалбливали в голову? Если ты не выучишься, будешь работать дворником. Ну, пардон, без дворника мы не можем обойтись. Это С одна, из, так. да, одна из почетных профессий держать, следить за порядком в нашем обществе. Понимаете, в чем дело? И человек боится быть дворником. А почему? Почему боится вывозить мусор? Почему боится быть слесарем? Раньше это были Очень ценные профессии, без яких, собственно говоря, ми не можемо двигаться. До речі, дальше. люди заробляли на них непогано. Да. Ну, в тому ж таки Міністерстві освіти і науки чомусь критично поставилися і до системи профтехосвіти, скільки у нас було профтехучилищ. Зараз не почуєш про те, що так так масово готують у нас з робочих спеціальностей? Ну да, тому що є ще вопрос, а куда? А, так, так, так. а куда? <зас> вот. Какую роботу їм потом давати? Понимаете? їх зараз будемо випускати, выпускать, лисарий, токарі, а що а, а вони будуть делать? Тому що підприємства стоять. Зараз приїзд... стоят. нужно все поднимать одновременно. І, ну, начебто, у нас так, якщо дається велетенський бюджет на військово-промисловий комплекс, то підприємство військово-промислового комплексу має підніматися і вимагати спеціалістів таких. Да. Гроші є, виходить, але от чи використовують у нас їх раціонально? Довжен бути заказ, заказ. Да. обов'язково. Виконує ваша, от, ваша академія державне замовлення, так дивлячись на потребу фахівців. Які б дійсно керували культурою мистецькими організаціями. Тому що у нас щось, по-моєму, в державі так. Це, це все за остатковим таким залишковим принципом. Ну, дуже сложно сказати, Я не буду голословен. Наскільки вся під академією три інститути, інститут дизайну. Институт повышения квалификации, Институт искусств. Вот я в Институте искусств, и я могу говорить о своем институте. Мои выпускники, это у меня третий режиссерский курс, я выпустил и набрал четвертый. Сейчас вот второкурсники, с которыми, собственно говоря, ну, я, я их бачу выступ... там Да, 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 да абсолютно да. верно, это мои студенты. И я могу говорить, что практически все студенты работают по профессии. Многие востребованы сейчас. Да, некоторые, допустим, он режиссер, но он работает, например, начальником, Саша Мороз, начальником постановочного цеха в театре. Э... Ну, все одно це его профессия, он разумеет, для того, безусловно, безусловно, в театре опереты. И очень очень многие ребята сейчас стоят на хорошем таком профессиональном уровне в сфере режиссуры, в актерской У нас и многие ребята и снимаются, и играют в театрах, и имеют уже свои театры. Поэтому театр э, э, в Институт искусств. По сути, он себя оправдывает. Именно наша академия. Я, я еще раз повторюсь: у нас нет взяточничества. Это 100%, потому что ну, Чернеть, господин Чернеть, ректор института, ну, Чупрос, строго, что... если где-то просочилась информация, моментально до свидания. Поэтому за 14 лет я ни разу не слышал, чтобы студент, пожалуйста, что надармно вас звели провести цей флешмоб само в вашу академію. Можеть бути і тому тоже, потому что обратились, знают, что есть прекрасные Я думаю, що гула монітори в вузів, в яких найчастіше все. І тому ваші студенти їх побачать сьогодні всі телеглядачі на всіх каналах. І як майбутні цієї акції, якщо е, зупинитися на відео, фли... може воно так піар і все, чи все ж таки це продовження буде, як ви думаєте? Ну, Тут важко поручитися за всі, а зараз. Я скажу однозначно, потрібно капати з усіх сторон. Вода, камінь точить. Поэтому там капля, там капля, там капля. Э, вот это тоже большая капля в, в общее дело борьбы с коррупцией. Поэтому, я думаю, они не прекратят свое существование и будут, наоборот, развиваться, их будут поддерживать, потому что людей все больше и больше заинтересованы в свободной работе, в свободной учебе, и они добьются своего. Yeah. Люди, я йма ввиду, доб'ються да, не та, організація, а люди доб'ються да, пересічні да, громадяни нашої країни. І от в ролі пересічного громадянина, що ви можете сказати? По тому, що, що зараз в нашій країні, йде війна, ми її називаємо чомусь, а то люди гинуть там, мінські домовленості, щось незрозуміле. Ну і, мабуть, Виходять з цих обставин, прогрес, в тій частині, яка не воює. Тут ми мали б уже такий бурхливий підйом. Через що От ми поки що тупочимось на місці. Ізраїль Израїль... ну, теж воює. Ну, воює. А ви посмотрите, какая там економіка? Все тормозять, Уважаемые господа. В пиджаках в Верховной Раде и те, кто их туда поставил, будем говорить таким образом. То есть есть заинтересованная основная масса э, руководящих э, людей, которые не хотят развития страны, потому что если страна развивается, это значит у нас становится меньше богатых, но и меньше бедных, сверхбогатых, я говорю, так, так, о сверхбогатых. Так, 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 да. Поэтому я хочу э, видеть Один раз у меня спросили, может ли быть миллиардером руководство страны. миллиардером. Я говорю, конечно, может, если простая уборщица может позволить себе летом поехать отдохнуть на курорт, подлечиться, вернуться Михаил и не будет думать да. о том, так. что она будет кушать завтра и как она будет платить за квартиру, пожалуйста, будьте миллиардерами и дайте всем людям хорошо жить в нашей стране. Но, к сожалению, так невозможно. Поэтому, безусловно, они будут делать все, чтобы наживаться и І думати, що кушає бідний чоловік. Я думаю, що і ваші учні все ж таки колись проб'ються і донесуть до розуму не, тих, хто над нами до гори ногами, що треба вчитися, не соромно вчитися. Ну, я так розумію, що історія нічого не вчить, історія світова. Ну от модель зараз така у нас була депресія в Сполучених Штатах Америки ті роки. Поруч була не поруч була, а паралельно. Депресія в Німеччині, але в Німеччині Гітлер, який по-своєму піднімав країну. А Рузвельт взявся і говорив так, як говорить зараз говорить мій е, співрозмовник, люди мали стати багатше. 80% жили за межею бідності. Розвал повної економіки. Рузвельт зібрав мільярдерів, мільйонерів і сказав, що треба поділитися. А потім ви теж будете жити і станете мільярдерами. Але давайте робочі місця, ніякого безробіття, гроші так, щоб ну, справедливо не поділимо, а е, дамо людям дихати, дамо працювати. Е, як ви думаєте, зрозуміють це, чи книжок не читають? Історії не знають? Я думаю, в будь-якому випадку, ми всі стоїмо і живемо і ходимо під Богом. І кожен переживає, кожна сторона переживає. пережила или переживает вот такой этап, который сейчас у нас в стране. В любом случае, у нас страна христианская, у нас страна верующая, и Господь нас не оставит. Я думаю, что все будет хорошо. Сколько на это потребуется времени? Вот это вопрос второй. А то, что мы надеемся, что страна изменится, и люди изменятся, это 99%. І все поміняється, якщо, як каже мій співрозмовник, ми не будемо байдужими і будемо рухати всю цю ситуацію вперед, до кращого майбутнього, і боротися, і боротися з корупцією. Бачите, молодь пішла попереду, поки там з'ясується чи запрацює у нас десь восени. Пізніше корупції, антикорупційне бюро Уже з корупцією борються наші студенти, вже викладачі разом з ними. Я думаю, що все можна змінити на краще, якщо дійсно бути активними, небайдужими. Ну а я прошу не перемикатися далі буде.